Вітаю всіх виноградарів-любителів на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В сьогоднішніх, в сьогоднішньому огляді хочу показати вам потенціал двох форм, які я планую покласти на зберігання на зимове. І так, перша форма, яку ви зараз бачите, це форма Олександра Васильовича Бурдака Альбано. Форма має ранньо-середній термін дозрівання, ближче до середнього. Цей рік в кого три неділі, хтось каже, що місяць мінус у вегетації. Форма на сьогоднішній день фактично є дозрівшою. Тобто вибірково можна різати і реалізовувати ягоду, але я планую її покласти на зберігання. Значить, що по цій формі? Форма крупноплідна, відноситься до крупноплодів. Пізніше я покажу розмірні параметри та консистенцію ягоди. Значить, має рожево-червоний колір, рихлу, рихлу структуру грони, як бачите, не збита, не давиться, що зручно при обробці, при маніпуляціях із гроною. Тобто, тобто так, форму тримаю вже, мабуть, шостий рік. Має ось таке навантаження в цьому році. На одноплощинній шпалері вона в мене знаходиться. Плодоносність почки висока, закладає по два суцвіття. Ось можете побачити одне суцвіття, друге. У цьому році я нічого не удаляв, по два суцвіття кругом. Ось грона, вусик, грона, грона. Тобто по два суцвіття вона витягує. Лоза, як можете побачити, визріла фактично на сто відсотків, туди десь за хмари йде. Тобто все добре з визріванням лози, не буде ніяких проблем. Форма стійка до мільдю оїдіум. Стандартні обробки, які проводились на всьому винограднику, так само оброблялася і вона. Що ще хочу сказати? Значить, зараз перейду на цю сторону, трошки далі. Ось хочу охарактеризувати ще з такої сторони. Оця грона отримала хімічний опік фунгіцидом. Попекло ягодку, ось можете зверху побачити. Нижній ні, нижній тут все добре, а зверху отримала, видно, каплі збере, зосталися каплі на ягоді, і вона отримала опік. І зараз при збільшенні ягоди, відповідно, вона підтріснула. Але дивіться, ось тріщинка є зверху, ягода тургору не втратила. Ось носик розкрили, розкрила, також тургору не втратила. Ось також це ягоди, які всі отримали хімічний опік. Тобто При тому, що є у нас такі форми, які ми ще й досі, з якими ми ще й досі працюємо. Е, Є так, що десь зіпсується одна з ягід, і вона не увялюється, вона не ізюмірується, вона тече і псує всі нижні ягоди, які під нею знаходяться, що не характеризує її з кращої сторони. З цією формою таких питань не виникатиме. Вона, як ви бачите, вона увялюється, місце тріску зарубцьовується і все. Е, мішечки не вді-, не одягалися, тобто е, оса, шершень, мошка, поки що ніяких слідів я не, не наблюдаю на ній. Теж характеризує з такої сторони її небага-, небагато форм, другу, яку я також буду показувати на сьогоднішньому огляді, також е, шершень, оса і мошка не псують її. Має ось такий колір, це я протер пруїн спеціально такого вишневого кольору, вишневенький колір, красивий, привабливий. Е, консистенція, потім на огляді я покажу, яка. Вже дві форми як буду показувати і порівнювати. Ну, ось дивіться, оце Альбано. Такий е, трудяга, тяглова конячка така, з якою ви будете завершувати свій виноградний сезон на позитиві, з красивою, смачною ягодою, яку також можна покласти на зберігання. Зараз перейду до іншої форми. Ось інша форма, яка на сьогоднішньому огляді у нас буде, це Чінгісхан е, Калугіна. Це форма, яка в мене плодоносить уже, мабуть, років чотири. Форма, яка, я рахую, по моєму, на мою суб'єктивну думку, може дати фори багатьом новинкам із темноягодною, із темною ягодою. Стабільна, плодоносна, урожайна, класно опиляється, ні одного року вона не була з горохом. У цьому році оце те, що поотбивало після морозів, але щільнувата, трохи щільнувата грона, як можете бачити, ось я можу таку показати, щільнувата, але вона ніде не, не псувалася. Ні сіра гниль тут не попала на неї, ні оса, ні бджола, ні мошка, ні шершень. Коротше, все з нею добре. Я вже показував її минулі роки. В сьогоднішньому огляді вона буде розглядатися як форма, яка буде покладена на зберігання. Оці дві гронки. І он на дальньому плані ще одна грони, щоб ви розуміли, це за півтора кілограма грони. Були менші тут грони, урожай основний знятий, тут було десь грон дванадцять, мабуть, було, те, що відбило із заміщ-, заміщуючої бруньки. Тобто форма має щільну м'якіть, ранньо-середній термін дозрівання. Також можете побачити, лоза давним-давно визрівша на сто відсотків. До самого верха. Проблем із визріванням, тобто Центральні регіони точно, північні регіони, ну, я не знаю, може, можна, можна пробувати. Через те, що ну, цей рік не показовий, самі розумієте. В минулому році вона набагато раніше дозріла і висіла собі, не втрачаючи ні тургор, ні зовнішній вид, абсолютно ні дожидалася свого, своєї участі, скажімо так. Зараз перейду до розмірних е- і характеристик по консистенції ягід. І так, зараз перейдемо до розмірних характеристик. Першою по черзі, як ми і казали, буде Альбано. Ось можете побачити. Так, сімнадцять грам. Так, зараз трошки затулю, щоб вам видніше було. О, отак видно. сімнадцять грам. дев'ятнадцять грам. двадцять один грам. Тобто, бачите, доволі, доволі крупна ягода. Ось такі угорочки. Красивий колір. Гарний розмір, товарна ягода. Зараз розріжу, подивимося консистенцію. Соковита, соковита, желейна м'якіть із щільненькою шкірочкою, за рахунок якої буде зберігатися ягода при зимовому збереженні. Ось бачите, така вона. Вона готова. Практично готова. Можна ще дати їй недільку повисить до чергових заморозків. І все. Так, інша. Чінгісхан. п'ятнадцять і сім, майже шістнадцять грам. Теж п'ятнадцять, трохи більше. Е, тобто, як ви самі бачили, грона збита була і Ягоди дещо менші. Я думаю, що при меншій, меншому навантаженні там ягода буде відповідно більша, крупніша. Тут ягода з білою каймою, кісточка вже фарбується. Тобто така бордово-біла кайомочка, красива, приваблива ягода. Ця готова повністю, не відчувається ні кислота. Сік трошки підфарбований. Ось такі дві форми, які будуть покладені на зберігання цього року. На цьому завершую. Прощаюся з усіма до наступного року, до наступних відео. Нам всім перемоги, здоров'я міцного. На все добре. До побачення.